Life is degrading and silently making me spun out inside my own.
Хотів вас запитати за цей транспорт. Яка його історія створення і для чого він призначений?
Ну, якщо дивитися вглуб історії, то изначально це, ну, скажімо, ці розробки велися в Японії. Ну, не то, що розробки, а в них було в серійному виробництві Yamaha Big Well, толсті колеса. Ну, компоновка була трошки інша, були 200-кубові двигуни, 350 на механічній коробці передач. Подібна техніка, ну, скажімо, це не новинка, є в інших странах виробляють таку техніку, але у нас в Україні нічого подібного не було, тому хотілося створити саме наш національний український продукт і хотілося б, щоб він приносив допомогу в першу чергу військовим. Ну, я думаю, що поцінювачів у нього буде багато, як лісники, грибники, рибаки, всі там, де потрібно достатися в труднодоступні умови. І перевага перед квадроциклом, то що тут два колеса. Все ж таки воно переднє колесо де проходить, то пройде і заднє колесо. Це такий всюдихід на двох колесах, який преодоліває, як ви бачили, по піску їде, по буграм, по місцевості, яка заросша травою, і там не видно, що за ґрунт під колесами. Зачасту бувають і камні попадаються. То це такі, ну, скажімо, неважкі перешкоди він преодоліває дуже легко. Історія, значить, у мене є дружини брат, він створив на базі Тули щось аналогічне на таких аналогічних квадроциклетних колесах. Двигун він поставив 200 кубовий Зоншен. І, в принципі, получився доволі таки цікавий продукт. Але в даному випадку двигун використовується універсальний, який використовують на всяких мотопомпах, мотоблоках. В нього стоїть понижаючий редуктор, центробіжне зчеплення, то що він, завдяки якому він може рухатися, вірні, рушати з місця, просто коли ви набираєте чи накручуєте ручку газу. Він сам автоматично рушає, ну, скажімо, автоматичне зчеплення. Тут стоїть подвійна редукція, дуже важко нам далась ця редукція, тому що двигун в першу чергу предназначений для зовсім іншого. Ну а щоб подружити його з цим агрегатом, то прийшлось суттєво занижати. І, в принципі, оце такий агрегат получився, якого вистачає на преодоління всяких таких, ну, скажімо, позашляхових умов. Двигун 8 кінських сил, в нього електростартер, в нього катушка на освітлення. Завдяки цьому ми встановили потужну ледовську фару. Можна їхати в темну добу.
Ну, інше, то я нічого тут не робив, ні повороти, ні стопи, так як техніка дана в першу чергу создавалась для дорог якого призначення? Не загального призначення, для бездоріжжя. Ходова у нас повноцінна, масляна телескопічна вилка, дискові тормоза, мотоцикл обладнаний отакими відкидними дуже зручними підніжками. Якщо вам треба пролізти десь у вузьку щілину, підніжки складаються. Тормоза у нас двохпоршневі супорта, 200-мм ротор, який забезпечує надійне гальмування. Передній тормозний диск і супорт аналогічний даному.
Скажіть, будь ласка, ще таке. Які способи, ну, як заводиться мотор?
Ну, або заводиться вручну, або з акумулятора. На даний час акумулятор тут не встановлений. Заводиться обичною ручкою заводною. Можу продемонструвати. Ну, тормоза також обладнані ручним гальмом, щоб можна було десь на пригорку його зупинити, зафіксувати, щоб мотоцикл не скочувався. Отакий ось рычаг. Тут клавіша фіксується і все. І мотоцикл зараз стоїть на тормозі. Навіть якщо ви десь під кутом, він буде стояти устойчиво і не буде ніяких подвіжок. Курок газу тут аналогічний квадроциклетному, тому що коли ви їдете по бездоріжжю, рука у вас може рухатися і, скажімо, контролювати газ зручніше великим пальцем, і воно, скажімо, на неровних дорогах не заважає керувати. Тут встановлений датчик моточасов і встановлений тахометр, по якому можна відстежувати обороти двигуна і по датчику моточасов відстежувати періодичність там обслуговування, заміни того самого масла.
Скажіть, будь ласка, для військових часто так необхідно, щоб можна було підвести ще одну людину або пораненого. У вас він витримує таке навантаження?
Да, він витримує таке навантаження, амортизатори тут мають регулювання. Зараз амортизатор в найменшому по жорсткості регулювання, його можна ще дополнительно збільшити. Це регулювання, також можна змінити кут амортизатора. Підніжка також вона дозволяє їхати двом людям, тобто передній, ну, водій або керманич може ноги ставити отут, а другий, хто за ним сидить, отак сюди. Потім, да, хотів ще додати, я вибачаю, що ми, скажімо, розглядали варіант якоїсь теліжки або причіпа.
І ще.
Я просто не знаю, які потреби у військових. Тут є можливість встановити дополнительний фаркоп. Ну, мені потрібні технічне завдання, щоб розуміти, що конкретно треба зробити. Тому що, ну, чи має ця теліжка мати подвіску якусь, чи не має. Також я думаю, що це і зв'язі може бути, воно цікаво, там, якщо це розматувати польовку оперативно, то Тут є варіант установки фаркопа для евакуаційної тележки або там до будь-якого там ще допоміжного знаряддя. Ну, те, що витримає двохколісна техніка. Або там до будь-якого там ще допоміжного знаряддя. Ну, те, що витримає двохколісна техніка.
Я бачу, у вас тут такі досить серйозні болотники. Як ви скажете, вони ефективні?
Ну, за ефективніше рано казати. Зараз мотоцикл знаходиться в стадії випробувань, да, ми зараз просто його тестуємо, дивимося, виявляємо слабі місця.
Угу.
Ну, в майбутньому, то в принципі неважно якою резиною. Резини бувають з різними рисунками, під різні задачі, і резину можна поставити будь-яку.
І ще таке заключне до вас питання. Чи плануєте ви якісь різні моделі чи модифікації даного всюдихода?
Ми розглядаємо серійне виробництво даного мотоцикла. Є у нас уже, скажімо, наступники. Вони ще, ну, в стадії доопрацювання. І ми розглядаємо варіанти деяких типів двіжителів, крім цього. Ну, по-перше, це є малокубатурні 140-кубові коробочні двигуни від квадроциклів. На них дуже зручно, що буде задня передача, і можна буде змінювати співвідношення за счет коробки передач. І ну, на прямих участках можна буде їхати швидше, ніж на цьому. В цього максимальна швидкість в районі 50 км на годину. Ну, він понятно.
Ну, для бездоріжжя це ж достатньо, більш ніж достатньо.
Для бездоріжжя це достатньо, але, скажімо, на таких умовах, як оце тут, там, де заросло травою, не видно, що під тією травою камні, грудки, то понятно, що цього більше, ніж достатньо.
Скажіть, будь ласка, ви не проти, якщо я залишу ваші контакти хлопцям з різних бригад, щоб вони звертались до вас?
В принципі, можна, але зараз дуже швидко, скажімо, якщо буде потреба і в певній кількості, то ми не зможемо задовольнити всі потреби, тому що зараз мотоцикл ще, скажімо, він уже наче має закінчений образ, але ще випробування ще продовжується.
Тобто модель буде у вас періодично, я так зрозумів, покращуватися і покращуватися.
Да, є у нас
Хоча, я так скажу, я досить вражений, він впевнено долає пересічну місцевість.
питання, які ми можемо доопрацювати і зробити краще, але загалом то потрібно працювати над зниженням собівартості. Тому що, не дивлячись на те, що виглядає він доволі просто, насправді це не так легко скласти отаку подібну техніку. І всі оці компоненти, мало того, що треба було інтегрувати, щоб воно все відповідало, його ще треба знайти, щоб воно було в достатньому доступі. І ці всі комплектуючі треба вишуковувати.
То, в принципі, окремі якісь деталі є в наявності, щось робилось власноруч, ну, мабуть, відсотків 50 це робилось власноруч. Це ступиці, там ті самі траверси, повністю рама, кріплення фари, редукція, проміжуточні вали, маятники, це все робилось власноруч. Тому є певні
Я вас. Да.
обмеження, є певні обмеження, чого це не може бути швидко і багато. Так що, в принципі, ну, можете звертатися.
Я бачу, що конструкція дещо нагадує, але багато тут авторської роботи. Тут майже повністю спроєктований, я так зрозумів, байк з нуля.
Скажімо, да, він спроєктований з нуля, скажімо, на фоні тих саморобних отаких і малосерійної такої техніки подібної, вони всі виглядають чимось похожі, ну тут повністю все розроблялося з чистого листка. Ніяких елементів тут нічого не копірувалось із тих, які є на ринку постсовєтського пространства. Це повністю наша розробка, абсолютно. У нас не було прикладу, з чого там даже копіювати, в Україні нічого подібного нема, тому це все розроблялось власноруч. І по часу цей проект, ну, зайняв уже більше, ніж півроку. З моменту ідеї і початку інвестицій до моменту оцього, в якому він зараз перебуває.